Всім привіт!
Всім привіт.
Ми трішки занудьгували і вирішили себе розважити. Зараз Каролінка отримає завдання від нас. Їй потрібно буде зробити покупку, але не те, що вона хоче, не те, що вона думає, а те, що їй випаде на папірчиках. Отже, діставай жовтий папірчик, там ти будеш бачити назву магазину, де ти будеш купувати. Бери.
М.
Куди ми з тобою будемо вирушати? Показуй.
Епіцентр, ого.
Епіцентр. М-м.
Що там таке можна купити?
Не знаю, зелений колір – це форма цього предмету.
М, Це. Кругле.
Щось кругле. І отой такий фіолетовий або рожевий – це колір.
О. Жовтий.
Тобто ми йдемо в Епіцентр, купуємо щось.
Жовте.
І яке? І кругле.
Кругле.
Що це може бути?
Е, що це таке може бути?
От той такий, що це в тебе, лимон? Груша.
Лимон.
Підходить?
Ну да.
<laughs> Ми йдемо.
Якась подушка жовта і кругла. Але я не знаю, чи там щось таке є.
Ну що, йдемо?
Да. Чи це за кордоном вважається?
Е, воно підходить нам по описах?
Ну, але воно не жовте, таке більш оранжеве.
А м'яч? М'яч жовтий.
М'яч більш.
Да.
Ну, м'яч ні. Там синій є. М, Є якийсь слайм великий.
Угу. І що з такою банкою слайма робити?
Це не всю хату обмазати.
Угу. Отож то.
Так.
Що це таке?
Глітер!
Хіба?
Да, і ти таке відкриваєш, там надо його, щоб воно не.
Тільки дивися, що не відкрито, скажи.
Ні, то ще я спеціально закрила. От таке було б добре, якби жовте було. Таке.
Прикольно. Так тебе ж є такий пенал. Панда.
Я знаю. <laughs>
Панда кунг-фу. Тримай.
Добре. Я б таке купила би.
М.
Так.
Або якби глобус був би жовтий. Він може бути жовтий? Він не може бути жовтий.
Ні. У мене ж є такий великий.
Ну да.
О, дивись, що робити на уроці, коли скучно.
А, це ці кульки.
Ага.
Кошики. А я тобі кажу, ти зараз купиш лотка або відеречко, стаканчик.
Да.
А формочки, дивися, є жовтенька і кругленька теж. На кексики.
М, Я ж хочу щось таке. О, такі медики.
А, це типу харібу, напевно, робити.
Ну, да, щось таке.
Ну, йдемо далі.
Типу такі.
М'якесенькі.
Да.
Да, шкода, що тобі не випали якісь прямокутні чи квадратні. Досточку я би собі таку би взяла би.
Ой.
М'якесенька така. О, вона так, певно, лупцяє добре. О, така, як у нас.
Ага. Я пам'ятаю, як ми знімали челендж з слаймами, і там таке якесь пятно лишилося.
Да. А диви, яка старачка прикольна.
Ага.
Санта.
Вау. Лівчик такий маленький ще.
А тут все Санта. Точилка. А, це набор такий просто був. Дивись, оце би тобі таке би сподобалося, тільки ж не жовте.
Так. Ну тут і є жовте. От.
Ну, але воно не зовсім тобі підходить.
О, дві тут кристаліки замість очей.
Угу. Це вже е, скільки ми хвилин тридцять ми ходимо. А ти хоч знаєш, для чого це?
Да, це щоб цін... цінник, коротше, типа, ну, клеїти на щось і продавати таке.
Угу. І що ти будеш продавати?
Надо подумати.
Десь теж щось є. А, це теж точилка така.
Наверно.
Прищепка.
Так.
І точилка, чи що це таке? Не зрозуміло.
Ой, які класні.
Це що, ці резиночки для грошей нарізали і така штучка вийшла?
Блін, воно таке прикольне.
А ну є там щось жовте?
Брелок для рюкзака. Не, нема.
Ні.
Може, тут щось це жовте? Парфуми.
Угу.
Ого, двісті гривень. А, ні, це не то.
Угу. Не такі важкі.
Може, це на вагу?
Чи... Дивися, це лежить пенал, а я подумала, що це якісь крокси.
Крокси.
Думаю, хто це сюди крокси приніс? А це пенал. Прикол.
А,
О, дивись.
але ж ти знімала.
Я не хотіла. Вцепи його назад, будь ласка.
І що це тепле? Так. О, чохол це один. М.
Ні, цього діла ми виходимо, це щось мінус.
А що, нам не треба мочалки? Мусорні пакети?
Ні, не надо. Ні, ні. Відро.
Мусорні. Відеречко, точно. До речі, нам треба трубочки купити.
А тут є такі от.
Да, дивись, бачиш, якраз є відерчик.
Ага. О.
А мені здається, вже тут проходила і їх показувала.
О, така миска, як в нас, така прям таким кольором. Чи така якась?
Угу.
Отака. Чи не трохи?
Ти будеш зараз розповідати, що в нас вдома є, да?
Да. <laughs> Якесь. О. Таке відро у нас, тільки синє.
Угу.
Таке. Таке воно трохи ширше у нас. Якесь таке. Да. Який конте... контейнер там великий, або тазик, там Камілу можна буде мити.
Там тебе можна буде помити.
<laughs>
Ти куди?
Може, я б таке купила, але на що воно мені, як... якби воно було жовте.
Та і воно червоне.
Ну, якби воно було жовте.
Ну, пішли далі тоді, не мучайся.
Так, є?
Угу. Ми знов повернулися до канцелярії, да?
Да.
І до кроксів. Ми поремонтували. Я засняла. Ми поремонтували крокс. Клей, дивись, а клей може рахуватися як жовте? Я вже згодна навіть на клей.
Ні. А я ні.
М.
Ну, що це?
Дивись, я, Каролінка, дивись, я в кошику для, для сміття знайшла он щось кругле, тільки біле. Але якщо ти його пофарбуєш в жовте, то воно буде жовте.
А ви думаєш, це буде считатися?
Я думаю, що це буде махлюш.
Ні. А ти сама тільки відложила.
Я вже просто втомилася ходити по магазину.
Мой
Ось, дивись, яка красота. Блискуча.
Та буде вся хата.
Я уявляю, скільки сміття від неї, да?
Ага.
Залишається. А це, так, а є ці серветочки круглі і жовті.
Різного кольору тільки. Ні, немає. Ура.
Ура!
Ура. О, я собі нову. Так, так, що?
Скатертина, да. А для чого вона тобі?
Да. Я не знаю.
О, дивись, насадки є, які нам не потрібні.
Да.
Підгузки.
Ой!
Кря-кря, хтось пам'ятає кря-кря?
Кряка. Кряка.
Ну, кряка, тут кряка. У нас був кря-кря колись такий. Шампунчик. Може, хтось пам'ятає.
Я таке мила голову.
Джонсон. Да.
Уті-путі.
Уті-путі. Вішаки, вішаки. О, туалетний папір. Жовтий. Обгортка жовта.
Ні, це не считай. Отаке можна. Або що таке можна. Ладно. Але золоті такі. Не такі.
Ну так, а це теж золота.
Ну, жовтий це не золотий.
А, понятно.
О, боже, як воно тут блистить таке.
Угу. Ну, напевно, скляні. А, ні. Скляні, скляні.
Скличні.
Скляні.
Що ти мене виступав ще нігті?
Кастрюлька. О! Дивись, хто це лежить.
О, дві рози такі є. Тут не пише, скільки він коштує. А таке вважається?
Ну, не знаю. Враховуючи, що снігу нема,
А, ну да, нема смислу.
а є болото, то я навіть не знаю.
Ні, тоді нема смислу їх купляти.
Кульки є жовті вон. Якась гра дивна.
М. Тренувальний контур подарунок.
Ого, яке воно важке.
Та, це не така ж тому що я так нахилила. Ой, я хотіла картину по кристалам. Ой, всякі ігри тут такі. Правда, зачарований ліс, уява, дім з привидами.
Угу. Секрет принцеси. Принцеса схожа на ту, що з Маріо.
Е, не дуже.
Своп.
Своп. Укр.
Не знаю, що це за гра. О, піца. Така, як у нас піца.
О. Да, і так мені здається, ми її не зняли.
М-м.
О, десь ще один гусь.
Не зняли, але зато зіграли. Ну що?
Я не знаю.
Може тобі дати можливість піти в інший магазин?
Да.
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 Куди ти хочеш піти?
В Аврору.
Да.
Да.
Ну, пішли.
Пішли. Да.
Ой,
Дивися, що це таке?
ти ж не кругла.
Не кругла.
Не, що це? Іграшка антистрес, сквіш хліб. А, це ж таке, що може Каміла погризти? Такий котик. Такий реалістичний.
На подушці такій.
Він туди, мабуть, пришитий. Може, тут щось є кругле.
Не знаю. А ось дивись, жовта є свічечка.
Кругле.
Кенда.
Ой.
Не кругла. Авокадо.
Там не жовте.
Авокадо не жовте. Пончик.
Олівець. Олівець.
Олівець. Це теж олівець?
Ручечка.
А, це ручка.
Кажи.
Я думала, це олівець.
А. Маса.
Ясно?
Да.
А що це таке?
Це гумка, о, не гумка, ну, для дошки, щоб стирати.
А, мочалочка така.
Ой, божечки.
Кіт пес. О, дивись.
Ні, воно
Нитки.
нитки, то ми що будемо всю упаковку купляти?
Трояндочки.
Не не кругле.
Вони не круглі. Оце задача.
Щось таке.
Стрічки.
Да.
Покажи, що ти знайшла. І що це таке?
Це світильник. Отаке.
Вау!
А!
Юху!
Як вони називаються?
Так, що далі шукати?
Мисочки жовті.
Ай, мисочки.
Це що? Контейнер для зберігання лимону.
Ай, боже. О.
Ланчбокс. О, дивись, яка кружечка.
Мама. А, це для дитини.
А що це таке?
Соска така.
А, мацьопа соска.
Да. А, ти ж там для цих чипсів. Дивись. Це одежка.
Ну, хай би вже було щось тут дуже кругле. Бо ми вже другу годину ходимо по магазинах.
Серйозно?
Угу. Ми навіть вже вибрали інший магазин, але ти нічого не вибрала.
Да.
Такі штучки,
Ну, не круглі. Це щось кругле вроді.
течки, гребінці. Гребінець є такий.
А він що, жовтий? Ні.
Я згодна вже закрити очі і зробити вигляд, що він жовтий. Он є жовтий.
Він не круглий.
А ось цей.
Ні. Я не користуватися не буду, він мені таки не потрібний. Так.
Ну що, ти вже вибрала чи не вибрала?
Ні. Ж такий крабик, він теж такий жовтий і більш-менш круглий. Але такий.
Ну, я зрозуміла, те, що тобі подобається, то воно кругле і воно жовте.
Да.
А те, що я тобі вже показую, то воно тобі не кругле. Ти ще там з іншого боку не була, може, це пришвидшить процес.
Я з якого?
Дивися! Яйця динозаврів.
А чого тут жовтого немає?
О, Боже! Коли треба, то немає.
Да, согласна. Так всегда.
Так би прямо всі параметри воно вписалося б тобі.
Ага. Але я теж жовте. Я дуже якийсь косметик.
Ой, які
Угу.
блискітки класні.
Да.
Глітер. Айс. Айс, чуєш? Мама читає айс.
Eyeshadow. А, ні. М, Точно, що жовте ж було.
А це що? Якась пудра?
Воно точно жовте.
Помада. Спонжики, дивись.
Мама, воно не жовте і не кругле.
Перфекціоніст. Дивись, є пластилін, з нього можна зробити жовте і кругле.
Нет, нельзя.
Це що це за сосиска?
Це стречки.
Ні, це точилка.
А.
Ха-ха-ха.
Орки.
Черепашка.
Де?
А, вон, дивись.
А, да. О, дивись, такі накінечники на цей. Такий олів, олівчик, як в мене є.
А, ну, я не знаю, чи вони будуть підходити. Це ж якісь вони тут трошки тонші, ні?
Якийсь. Ні, це не для того. Я вже не.
Як там, uh, a few minutes later, а у нас two hours later, да?
Ні.
Ми нарешті вдома. Минуло дві години. Дві години нашого пошуку.
Да.
Не нашого, а твого пошуку. Ми порушили правила і пішли в інший магазин. І ми купили, знаєте що?
Та-дам!
Та-дам! І якщо ви скажете, а воно ж не кругле, а ми такі вам.
Воно кругле!
Хоба! Де це там? Хоба!
Кругле! О!
Хоба! Яєчко!
Мама, порвеш!
Кругле-прикругле. Ось такий у нас вийшов покупон.
Тілям, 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 тілям. О. Мої ноги тілямпаються лучше, ніж те яйце.
Угу. Угу. Угу.
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайки. Всім пока!
Пока.